Привіт, друзі! Е, як я і обіцяв, про корм заснімлю чи зніму від, відео, який, яким я кормив, е, та який е, я замовив. Е, про той, який я замовив і коли він прийде, я е, зніму е, окремо, та, мабуть, я вставлю це все в один, в одне відео. Але ті рачки вже будуть в рачки, корм і відео буде знято в підвальному приміщенні, там, де в мене будуть раки. Так, ну що, це у нас, як ви зрозуміли, швидкий старт для води, і це, щоб була чистенька вода. Такою фірмою я користуюся і всі рекомендують. Ну, це не реклама, але наче, поки, поки наче нормально. Я думаю, що чиста вода, вона не потрібна. Ну, це так, я купив, бо тут вода мутніла, думав, воно спасе, але ж це був перекорм рака і некачественним кормом. Так, що на, насчет, на рахунок корму? О, прийшов корм в от такому ось мусорному, сміттєвому мішку. О, навіть якщо через нього, то ви бачите через мішок, що, що тут куча якогось хлама, мусора. Но я, так як я починаючий е, е, раковод, думав, що воно так потрібно. Ну, відкривши, я кормив оце таким кормом. Корм. Як бачите, він, я дивився там відео, спілкувався з раководами, корм повинен бути чорний, чисті гранули, однакові. І плюс до того, що без оцих білих там мусора. І він повинен бути такий чорний-чорний, як смола. Ну а тут, як ми бачимо, він геть не чорний, він якийсь такий коричневатого кольору, світ, світлий, світліший. Ну, на наступному відео подивимось, який прийде корм. Заказав, наче перевіреного поставщика. Відгуки нормальні. І корм повинен бути якісний, такий, як потрібно давати. О, давайте з вами зараз проведемо експеримент. Експеримент. Візьмемо звідси водички. От ми взяли водички. Візьмемо Нашого корму. Кинемо сюди. І корм повинен, як мені сказали, він повинен почати роз, розчинятися не, не відразу, так як гранули повинні зберігатися, і його під'їдає на, наш рачок. А от я кинув корм, пройшло тут секунд п'ятнадцять. Да, і що ми поки не розпався. Ну, поки. Ну, е, мені як, як я кидав його, думав, що для того, щоб е, покормити там рака, і в нього в, всередині в раку цей корм не розбух, як мівіна, щоб його не розірвало, я спочатку кидав його в кришечку, ждав, коли він е, розтане. Ну, це не, не завжди я так робив. Во. І він у мене розставав, ось уже він м'який стає. Ось, бачите, він вже починає сипатися. Бачите? Тобто він е, буквально ще хвилина. Ось. Якщо так покрутити, то вже мутніє вода. Може, на камеру це не передається. Тик-тик-тик, легесенько, легесенько, а з нього сипеться воно. Ой, ну, коротше, оце отак муть дає і портиться вода. Так що, друзі, заказуйте якісний корм, і він не повинен бути, ось бачите, який, якого кольору. Він повинен бути чорного, такого як смола. Бачите, він розсипається потихеньку. Цей корм не годиться для е, нашого рака. Тобто не, не зробіть таку помилку, як зробив я. Закупляйте е, нормальний корм і корміть рака якісним кормом. Дякую вам за увагу. Користуйтеся порадами. О, ця порада е, є для тих, хто хоче навчитись на е, чужих помилках, а не на своїх. Я навчився на своїх. Я не, не послухав, не дочув, може, раководів.
Або проігнорував. Та ну, він уже м'який, ну. Або проігнорував, може, їхні поради. І я втратив десять рачків. Добре, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Будемо спілкуватися. Ще створимо, може, телеграм-канал, а також е- свій Facebook сторінку. Ну, подивимось. Е, все буду вам повідомляти в подальших відео. Дякую за увагу. Всім приємного дня і слава Україні!